Головна подія. Миколай. Перший колізійний аудит подарунків. Дорогі глядачі, настав відповідальний період. Миколай вже близько. Я оголошую перший колізійний аудит подарунків. Моя місія – перевірити, чи гідні мої двоногі піддані отримати щось під подушку. Критерії оцінки. Чи була миска наповнена вчасно? Чи не чіпали мене, коли я спав? Чи достатньо м'які ковдри? Моя вимога. Замість носка чи чобітка я вимагаю, щоб Миколай поклав мої подарунки, тобто котячі ласощі, у велику свіжу картонну коробку. Бо коробка – це найкращий подарунок. Економіка. Прийняття смішного бюджету на 2026. Мої вимоги. Сьогодні прийнятий бюджет на 2026 рік. Але, наскільки я розумію, вони знову забули про найважливіше. Я, Percivald, вимагаю негайного перегляду. Пункт перший. Створити стратегічний резерв тунця. На випадок блекауту. Фінансування 80% загального бюджету. Пункт 2. Виділити кошти на компенсацію за відсутність сонячних променів через осінню хмарність. Компенсація – додатковий шматок м'яса щодня. Пункт 3. Затвердити фінансування на купівлю нового максимального шурхотливого пакета для нічних ігор. Мій висновок: якщо бюджет не забезпечує щастя кота, він не є дійсний. Логістика, Укрзалізниця, рухомі коробки безкоштовно. Сенсація для всіх мандрівників. Укрзалізниця дарує безкоштовні квитки. Я розцінюю це як запрошення до дослідження. Переваги. Потяг – це, по суті, дуже довга тепла рухома коробка з вікнами, в яких швидко змінюються пейзажі. Мій план. Я вже готуюся. Головне знайти сумку, яка ідеально підходить для сну, і переконати людину, що моя вага, бо я дуже пухнастий, має бути виключена з ліміту багажу. Клімат-контроль від Percivald. Погода. Затвердження домінування. І нарешті, погода. За моїми спостереженнями, на вулиці панує справжня зима. Це холодно і волого. Основний висновок – це офіційне затвердження мого домінування в квартирі. Чим холодніше на вулиці, тим я цінніший, як жива грілка. Мій прогноз – висока ймовірність раптових затримок на шляху до миски через крижаний страх перед підлогою. Вимагайте доставку їжі прямо до ліжка. Мяу-мяу! Це був ваш Percivald, пам'ятайте, нехай люди займаються бюджетом, а ви насолоджуєтесь комфортом. Залишайтеся пухнастими.